Всім привіт! Мене звати Туся, і ми знову на моєму каналі ПроТе-ПроСе. Сьогодні невеличке таке зроблю відео зборної моїх покупок різних. Я, чесно, не планувала його знімати, думаю, ну так і буде, там щось одне, там щось одне. Але я зайшла до Єви, і мені запропонували ось купити отакий бокс Eva Box L E D Collection. Тут нам обіцяють отримати шанс виграти, да, срібний кулон. Сказали, ну, на ціннику я бачила, що він коштує двісті сорок дев'ять гривень. Мені сказали, чи хочу я придбати за сто сорок дев'ять гривень. Я не бачила ні в кого в дівчаток, в розпаковок. Ну, мені не попадалося. І в Єві я вже дуже давно не була, мабуть, з місяця два. Тому для мене це новинка. Я не знаю, я ще не розпаковувала. Заклеєно. Я так розумію, я помітила, що на задній коробці тут є набор якийсь один, набір два, але я не читала. Тому давайте ми в кінці його відкриємо разом і подивимося, що сюди кладе Єва і чи коштує воно сто сорок дев'ять гривень. Давайте, поки воно постоїть, а я дуже швидко покажу коротко, які я купила продукцію, продукти. Так, купила ось такий Bref Power Active Gel. Я бачила у одної з дівчаток, наливний, здається, був блакитним і рожевий, не, не, не жовто-зелений, як тут. І вона говорила, що він міняє колір. Мені здається, вона сказала, що наливаєш блакитний, а потім він стає рожевим. Я такий не знайшла, але я побачила ось цей блакитний із зелененьким салатом, та? І я подумала, що він теж міняє колір. І тепер узнаємо, міняє він колір чи не міняє. Чи може я щось не так зрозуміла? Друге, що я теж придбала, Сантеклер, півник відомий, але для, теж для унітазів. Є півник відбілюючий у мене, він мені подобається. Тепер спробую ще для унітазів. Ціни не говорю, тому що всі знають, що ціни в кожному магазині ви можете купити інші. Я купувала це все на знижках, тобто не на основну ціну, я побачила, що знижка, і заодно спробую. Улюблені мої Tesori de Oriente. Я, знову ж таки, перенюхала всі і зрозуміла, в мене такий вже був, це у нас Роза Нера Лабданум. І він мені подобається більше всіх, тому я ще раз його повторила. Також в Єві я накупилась, зразу їх ззаді положу. Виявляється, прийшов сезон, а, а я, ну, ну знаєте, не підготовлена. Не підготовлена. Зайшла в Єву, теж купувала все на знижках, Вів'єн. Дуже я люблю е, от эти push-up, fit-up, я завжди їх беру. Дуже вони плотненькі, гарно сідають на фігурі, і мені вони подобаються. Це на зиму сімдесят ден.
Так, це звичайні з заниженою талією. Завжди беру сорок ден, якщо в звичайному менше не беру, в мене вони зовсім швидко дуже рвуться. Також взяла Vivien моделюючий ефект по всій нозі, тобто підтягує всю ніжку. І це звичайні класичні шортиками. Чорні і бежеві. Ось такі я беру. Ставлю там ззаді, щоб вони нам не мішали. І була я у косметолога сьогодні і придбала ось такий колаген питьовий. О, порвала. Як завжди, я не вмію відкривати коробки, щоб це не порвати. Ось так виглядає банка. Питьовий, пити по одній-дві столові ложки. Перла Хелса, да, там Перла Хелса, воно ж, да? От, порекомендувала мені косметолог моя цю дієтичну добавку. Спробую. Тут об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів. От. Також, все ж таки, не показувала я свої покупки. Повторні різної, скажіть, я вам скажу, продукції косметики з сайту корейської косметики. І ось, як бачите, я казала, що я частину вже подарувала. Я вам розкажу, що їх накупилось дуже багато, і я на них конкретно не буду ніякі увагу заостряти, та? І я подружкам, кумі, я ж їх вже пороздарювала. Їх було набагато більше. От. І швиденько також купила на тому ж корейську. Показую тільки так, те, що не було. Так, тут у нас крем для очей навколо очей Єнліп з равликом. Після того, що я спробувала а, мініатюрочку trimay, я купила ліфтинг крем уже повний розмір. Зрозуміла, що trimay мені подобається і хочу спробувати. Повторила Єнліп отаку мініатюрочку, буквально ви б її в останніх порожніх баночках могли бачити. Взяла, не показую, але новинку взяла, що не було. Я використала уже крем з бекаратином з морквинкою, а це умивалочка, ще її не використала. Тому показую. Так, в Єві забігла, купила такі два лаки. Лаки я використовую не на манікюр, а на педикюр, тому такі два малютки. Ну, кольори цієї осені це у нас баклажановий такий, да, з фіолетовим. Ну і червоний завжди класика. Я їх взяла і також придбала, це вже, мабуть, забігла, ну, по всім магазинам ганяла. Такі зараз всі вибирають такі блискітки, блискітки, бальзам для губ, да, блиск для губ. Якась Лорена для мене, Лорена Б'юті, це для мене невідомий бренд. Взяла його в просторі, можливо, це якийсь їхній бренд.
Це китайський, мабуть, бренд крем для рук, мініатюрку на роботу, тридцять мілілітрів в Монсап, це в Сільпо взяла. І в Сільпо теж на пробу взяла ось такий кристал. Це в нас дезодорант. І я просто згадати, це В'єтнам чи Таїланд виробництво. Таїланд. Ось такий кристалик, це Таїланд. Кристалів в мене не було. І що? Це всі покупки, а давайте разом відсунемо і розберемо. Я ж таки швиденько спеціально, щоб не затягувати відео, розберемо цю коробку поближче. Так, вона заклеєна. Давайте я зараз до вас повернусь, я зніму цю наклейку, проріжу і повернуся. Так, відкрила. І що? Я не очікувала, що тут буде запаковано. Так, що це у нас таке? Ага, це, я так розумію, щітка для масажу голови. Десь у когось я бачила, що вони чи то стають популярними. Останнім часом я дуже часто їх десь зустрічаю в якихось наборах, мені здається. Це, мабуть, для масажу, так, голови? Ти так чик, так, чик-чик-чик. Мабуть. Хто знає, для чого ця щітка? Будь ласка, дівчата, не полініться, напишіть мені. І чим більше мені коментарів про це напишете. Так, далі заглядаємо, що тут. Я навіть не заглядаю, просто дістаю. Щось у нас ще леопардове. Таке воно все леопардове. А, воно запаковане. Давайте дивитися, що тут ще. В цій упаковочці. Це бумага у нас, звичайно. Так, це не бумага, це шапочка. Я приношу вибач. Я себе представила в цій шапці в душовій кабіні. Ну, знаєте, гламур аж пре. Ну просто через край. Я настільки не очікувала. До речі, знаєте, смішка, смішка. Ні, ну, мені шапочка зараз потрібна. Я роблю ж е, маску, я показувала з протеїнами по длині волосся, і мені там треба шапочку одягати і, ну, накривати полотенцем, щоб воно в теплі було. Ну, але я ніколи не очікувала, що я буду ходити в такій шапочці. Я, я приношу вибачення. При всій повазі до людей, які люблять м- а, леопардові такі відтінки, я теж його люблю, але деякі речі я якби не представляю. У мене там на носочках бантики леопардові, у мене є кросівки леопардові, тобто мені подобається. Але шапочку, <laughs> я приношу вибачення, це, мабуть, істеричне.
Так, йдемо далі. Тут ще щось лежить. Якісь лежать купони. двісті п'ятдесят гривень Комфі плюс Єва. І тут пояснюється, що купон Комфі на двісті п'ятдесят гривень – це унікальний цифровий код, що дозволяє одноразово скористатися персональною пропозицією. Використати купон на двісті п'ятдесят гривень можна на будь-які покупки від тисячі гривень. Ну, промокод ввести, так, купон. Далі ще ваш подарунок від книжкових котиків Reddit. Скористайтесь кодом на триста гривень і ну побажанки. До тридцять першого дванадцятого двадцять п'ятого року. Ну, я читаю, я гляну, що це за сайт, не знаю такий. Так, щось від Єви. Безплатна консультація косметолога онлайн. Ну, до речі, цікаво спробувати. І від Бра-Бра, Бра, мінус двадцять відсотків на білизну та одяг для дому. До речі, у мене біля роботи а, є їх магазин недалеко. Тут ще є купончики. А, Світ ТВ, знижка дев'яносто дев'ять відсотків на тариф L. Та безкоштовний перегляд дві кінопрем'єри. А, так, і що ще одне. Ну, якщо чесно, дуже дивно, мабуть, це леопардова маска для обличчя, так, тканева. От. <coughs> сто сорок дев'ять гривень. Ну, маска тканева коштує, а, ну, там двадцять-тридцять гривень. Оця пластикова розчісочка теж не знаю скільки, це теж дивне леопардове. Ну, я буду використовувати, чесно признаюся. Ну, лише, знаєте, щоб ви, якщо люди, які можуть використати оці купони, це додаткові знижки, то так. Так, якщо використати оці купончики, то, відповідно, воно відбивається. І оцей бокс, це колаба, бачите, тут персональні пропозиції від партнерів, це їхня колаба. От. Другий набор і перший, я не буду читати, що там в наступному. А, дивно. Більше всього мене <laughs> насмішила ця, ця шапочка. Ну, ось такий бокс. Якщо вам цікаво, якщо вам цікаво знижечки додаткові від партнерів, то можете придбати. А якщо ні, то ні. Ну, для мене вийшло воно чисто інформативне, тому що в мене так масок багато. І, чесно, я б цю шапочку не пішла спеціально не купила, вона, до речі, мені треба було. Я використовувала пакет, чесно, на голову, признаюся. Але ем, подивлюся, от мені з книжками цікаво, знижка триста п'ятдесят гривень на книжки. Оце, оце мене хороше, знаєте, от позитив. Я хочу придбати, мене є від м, Кешбеку від да, та покупок країни, який я використовую, що збираю, і потім купую книжки. І якщо в мене вийде так придбати ще книжки на тому сайті, те що плюс знижка триста п'ятдесят гривень, це дуже класно і вигідно. То виходить, я буду доволі в плюсі. Всім дякую за перегляд. Ось такий бокс. От. Всім па-па!